Привіз Сережа меблі. Це буде комод такий длинний. Яка його ширина, Сереж? Я не пам'ятаю.
Метр дев'яносто п'ять там чи що.
Да? Ага. Я думала, менший трошки. Тумби. Ну, та й добре, що буде величенький.
Чи що?
Заходь, заходь.
Таке щось.
Заходь. Ти боїшся чи що? Коробочки? Боїться шкоду зробити. <laughs> Да?
Да.
Ти боїшся шкоду зробити? Молодець. А що це тут? Тут ж стекла ніякого немає.
Я не знаю, що це таке. То, мабуть, фасади. Оце ось коробка від цього і ото, що теж від комода коробка.
А, навірно, да, да, там же ж. Угу. Я ж думаю, вроді там стекла немає.
Коробки місце.
Гарантія якості. Так що будемо збирати красоту. Всім доброго ранку. Вчора Сережа збирав комод. Зараз покажу. Такий. Тут ще посередині буде три шухляди. Ось такий от колір. От. Ще ручки вчіпляться. Дві полички. Майже дев'яносто сантиметрів висотою і біля двох метрів в длину. Ну, хороший по висоті, якраз, якраз хорошо получается. Да, я думала, туди мені ще влізе от столик з зеркалом, ну, наверно, вже не влізе. Ну, то таке. Якщо перевернути вертикально, то <laughs> прям такий він, як добрий шкаф якийсь для речей. Ну, сюди багато речей влізе. От. І ще от тумби в коробках. Зараз поснідаємо. Будемо далі складати. Бо я вже вчора так аж спала, тут він слажував. Я вже аж заснула. Так що ось так от. Голова щось розболілася. Горло болить страшне.
Це вітер. Прохладно зранку. Прям такий добрий вітер зривається. Сережа ходив на лиман з Цезаром, то щось капало на нього там, каже. Наче нема туману того вчорашнього. То Бог його зна, що буде далі. Ну, поки небо вон голубеньке. Зараз поп'ємо чайку, поснідаємо щось. Бачу, може піду трошки ще на город, поки Сережа буде складувати тут тумби, поки не жарко. Отак в обід. Все одно пече, душно. Так що, слава Богу, забрали меблі. Вже будемо з тумбами. Що це, зайдемо зі мною на город? Трошки он щось захмарюється. Прохладно зранку так. Вітерець такий холодний. Хорошо, зараз буде не жарко на городі. Так, а де моя сапа? Що, що ти там винюхаєш? Що? Пошли, пошли. Цезар, ну, тікай. Тікай, тікай. Тікай, кажу, ну. Встав. Зранку все таке гарне. Бо вчора від духоти трошки зів'яло було все. Буряк був зів'яв. Іначе, слава Богу, зранку немає тої пилі, чи що воно таке. Так, будемо братися тут наводити порядок. Треба оцю полоску зараз пробити. Потім картошку, мабуть, копати, поки її видно. Та й все. Вітерець дує і дує. Такий хороший вітер, не жарко. Дивлюся знов, наче стало опускатися таке, як туман, чи то пиль, чи що воно. Знову появилося. Я вже тут по кругу все обсапала і взялась пройти всю картошку. Ще мені кусочок осталось. Воно росте прямо на очах.
Кавуни вже повиривала воно. Якісь никудишні. Тоже. Так що зараз ще кусочок цей доб'ю. І все на сьогодні, бо вже спина болить страшне. Все, фініш, подужала таки. Ой, гарний день, не жаркий такий, хорошо зараз щось робити. Сховалася в холодочок трошки, бо все одно трошечки сонечко припікає. Але таке воно як туман. Так як і вчора. Сторож ходить хвостиком кругом за мною. Що це, за корови там вивели, да? Коровки мукають. Корови там, да? От він любить корів. Ідем, зайчик. От мені подобається ця травичка, така гарна. Саме собі насіялось і росте. Це зараза амброзія. Вилазить скрізь. Все, порядок. Тепер хорошо видно, де корчі. Надо братися копати. Пошли? Пошли на подвір'я. Йдем, йдем, зайчик. Йдем, йдем. Ой, на сонечку вже трошки припарює. Перешкрабала, слава Богу, все. Цей портулак на очах росте. Деньки так після дощу розрослись гарно. Даже от цих два куща кабака стали рости. Звісно, на них нічого нема. Лишила, хай росте. Висохла ця яблунька. Нема. Ну, вона така, це коло старої виросло рядишком. Але прошлий год вродила була вона. Ну, вона була така внизу поїдена ще з прошлого року. Вона припарює вже обід. Ага, гуляти. Да, мені щас тільки гуляти. <laughs> Що ти хочеш? Куди ти йдеш? Куди? Куди? <laughs> Куди ти біжиш? Цезар. І куди це воно пішло? Отак. Що це на тебе напало? Що це ти приніс то колесо? <laughs> Боїшся, що в тебе собачка забере? А? <laughs> Що? Що? Там бігає собака здорова з коровами. <laughs> Ти що, забрав, щоб собачка не вкрала в тебе, да? Забрав?
Що, що? Гратися хочеш? Ну, давай тобі один раз кину, давай. Давай. Пускай, пускай, пускай. Оп. Ой, да, якраз на день. Цезар, в мене й сили нема кидати тобі. <laughs> Що, зайчик? Не жарко, ти хочеш гратися, да? Йдем на подвір'я, дам печеньку тобі, пошли. Хоч печеньку? Хоч? Пошли. Пошли печеньку їсти. Лишай вже ту ігрушку, ніхто тебе не забере. Забираєш з собою чи що? Все, пошли печеньку їсти, йдем. Молодець, молодець, пошли. На вечір знов таке зробилося в тумані все. П'ять. Вон яка пиль. Небо не голубе, а таке якесь мутне, мутне. Должно бути голубеньке, чисте. Хорошо, щас вітру нема. Тихо. Сережа запалив мангал. Купив сьогодні крильця. Зараз будемо жарити. Догорає вже вогонь. Не знаю, може ще підкине, чи хватить жару. Він же підкладав один раз. Догорає вже. Зараз буде ставити Сережа жарити. Поки не темно, не пізно, щоб не стояти вночі. Да, таке прям все мутне-мутне в тій пилі. Пошли, Цезар, гуляти, пошли. Пахне. Пошли, пошли. Диви, куди вода тече. Забери, пожалуйста, шланг.
Я зараз піду помию це.
Ну, ну, бач, куди просто стікається, буде лапами носитись.
Заберу і виключу. Я бачу, бачу.
Пошли, Цезар, гуляти, пошли. Там якийсь камінець був. Ага, викинь його, Сережа. Вже піднялося все, то днем так все в'яне. Ай, молодець, молодець. Неси, неси. Пошли туда, пошли. Пошли, молодець. Вон яка пиль. Сонця не видно. Таке воно там і хмарочки, ще й пиль. Все затягнуло вон тією пилюкою. Вон бур'ян зів'яв, тепер видно. Деньки. Деньки, кстати, так розрослися, вон цвітуть. Може, ще щось буде, якась денька. Може й ні. <laughs> Хто його зна.
Діловий такий. Що, хоч гуляти, да? Ай, молодець. <laughs> Ай, молодець. Надіюсь, ти це колесо не порвеш, а? Як ті тоненькі. Пускай, я буду кидати, пускай. Молодець. Молодець, молодець. Ай, хороший хлопчик, да? Молодець. Да, бо затягувало так. Вон яке. Воздух важкий. Вітра геть немає. Тихо, тихо. А як тут трава підросла. Така травичка скрізь зелененька, зелененька. Дощики пройшли, все зазеленіло. Але моментально сохне трава. Земля сохне. А у нас така земля, що моментально висихає. Ну, хоч трошки зазеленіло. То страшне таке було. Да, інтересно, скільки це воно буде, отаке. Оця пиль. Скільки це воно днів таке буде і що воно таке. Бог його знає. Може, розвіється скоро. Нічого не кажуть. Що це? Ой, тут хоч в кінці города трохи прохладніше, в дворі так душно. Там затишок з усіх сторін, духота. А вам бажаю всім тихої, мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.